Приватний будинок, ближнє старе місто.
Ой, світло.
Їх
Були риби перед цей. Ой, ні, багато не треба, не видно.
кухня, плазмовий телевізор, стіл, диван, кондиціонер, будинок на сигналізації, ванна кімната.
Е, Це ваша, так? Може, це зробити сюди. Якось. А то я понаписували кому що, так? На машину?
Перша кімната спальня, друга спальня кімната. Ліжко, шафи, купе. Ліжко нове, що одне, що друге. Будинок сімдесят квадратних метрів. Для сім'ї чотири-п'ять осіб може бути. Дзвоніть або пишіть Viber, покажемо зручний для вас час.